Дорогий благодійний фонд «Шляхетна справа», любі волонтери, нехай стежину, по якій ви йдете в житті, встеляють троянди краси. Нехай в вашому житті ніколи не буде тернистої дороги. І якщо правда, що зорі падають на щастя, нехай життя ваше буде вічним зорепадом.
Я благодарен вашому фонду дуже. У мене батько військовий, дяді, тьоті воюють на передовій. Вам велика благодарність, вашому фонду.